В зоні проведення антитерористичної операції активність бойовиків залишається високою. За добу, що минула, вони здійснили шістдесят п'ять обстрілів, що на дванадцять менше в порівнянні з попередньою. Використовуючи заборонену зброю мінськими домовленостями, незаконні збройні формування завдали вогневих ударів з мінометів калібрів сто двадцять та вісімдесят два міліметри по підрозділам Збройних сил України. Зокрема, по Авдіївці цілили шість разів, в районі Невельського та Зайцевого по одному разу. Підсилюючи натиск вогню з мінометів, тут також використовувався проти українських воїнів одночасно увесь арсенал стрілецької зброї. На Донецькому напрямку російські найманці обстрілювали наші позиції також з гранатометів, кулеметів великого калібру, протитанкових ракетних комплексів в Пісках, Луганському, Новгородському, Опитному, шахті Бутівка. На Маріупольському напрямку ворог неодноразово застосовував вогонь такої ж зброї у бік Новотроїцького і Мар'їнки, а на Луганському в напрямку Новозванівки, Богуславського, Степного. Аби витримати натиск ворога, наші бійці змушені були дванадцять разів відкривати вогонь у відповідь, але виключно зі стрілецької зброї, гранатометів, що не є порушенням мінських домовленостей.